Buongiorno. В Італії я наперше звернув увагу на добрий персонал та добрих людей.
Дуже гарно прийняли мене в Італії.
Гарні та добрі тренера, і мені дуже сподобалось.
В Італії дуже привітливі люди, мене це якось дивувало.
Завдяки меморандуму про співпрацю між Італійською федерацією футболу та Українською асоціацією футболу було можливо втілити в життя табір для українських дітей в Флоренції, в Коверчіано. сорок дітей з прифронтових регіонів Харків, Дніпро, Запоріжжя та Миколаїв. Всі ці діти – це наші юні футболісти, які займаються футболом в себе в регіонах. В перші дні діти були дуже сковані. Вони говорили, ми не можемо повірити, що у нас там другий день вже без повітряних тривог, без обстрілів. Дітям потрібен був час на адаптацію. Буквально на третій день ми вже звернули увагу на те, що діти розслабились, вони зрозуміли, що вони в безпечному середовищі, вони дійсно можуть розслабитись і отримувати задоволення від перебування в таборі.
Я не засипаю зі звуком тривоги, а засипаю в тихому місці.
Тут дуже тихо, мені це дуже подобається.
Наші діти щодня тренувались на основному полі національної збірної Італії. Більшість з наших дітей до цього і не мали змоги пограти, потренуватися на такому полі. З нами працювали тренери з Італійської федерації футболу, які нам в самих тренуваннях на практиці показували свою методологію. Діти змогли відчути той тренувальний процес, яким тренуються футболісти в Італії. А для тренерів це були дуже хороші тренерські курси підвищення кваліфікації, де наші тренери здобули багато нових знань, які тепер зможуть втілювати в тренувальний процес в Україні, в себе в регіонах. Було по три лекції в день, два практичних заняття. Вони давали максимально відкриту інформацію по методології футболу в Італії, по їхній філософії, по принципам роботи.
Дуже велика кількість вправ, які робились на комбінації, техніка, тактична майстерність.
Тут тренера більш граються з дітьми. Це гра для дітей.
Все будується через гру і вимагають одразу результату якогось.
Італійська федерація футболу забезпечила для наших дітей цікаве дозвілля. У них були різні активності на базі в Коверчіано. Ми їздили на екскурсію в Пізу або на екскурсію в Флоренцію. Також ми мали змогу три рази возити дітей на море, від чого вони були просто щасливі і отримували максимум задоволення. Мали активності в мотузковому парку. Також дітям вдалося отримати багато хороших емоцій від рафтингу, від екскурсії в музеї футболу Італії.
Ми були у центрі міста Флоренція, там дуже гарно, та на Пізанській башні мені дуже сподобалось.
Багато нового для себе відкрив.
Я бачила багато храмів.
Я вперше в житті побачив Пізанську башню. Це дуже класно.
Вони раділи, і це насамперед саме таке важливе, що є в нашому житті.
Я таких щасливих діток давно не бачив.
Відношення італійських тренерів, всього персоналу, вони були максимально відкриті. Вони за цей короткий період настільки добре, гарно ставились до наших дітей, що діти їх полюбили. Італійці нам дали це відчуття єдності і сім'ї.
І та підтримка для них дуже важлива. Тобто вони відчувають, що вони не самі.
Дуже щирі емоції.
І у дітей очі горять, це найголовніше.
Дуже важливо, щоб таких таборів було більше. Чим більше таборів, тим більше можливостей дати нашим дітям відчути нормальне, спокійне дитинство без війни.
Тут дуже класно.
Гарна країна.
Класний футбол.
Дуже гарно.